Йшов вже четвертий рік війни, десятки тисяч наших воїнів досі у полоні, навіть ті, хто обороняв Азовсталь, досі не всі повернуті додому, хоча це було вже майже три роки тому назад. Ви всі бачили фотографії наших хлопців, які повертаються з полону. Вони замучені, з мінімальною вагою, хворим виглядом та занепадом в очах. Багато з них свинособаки по приколу морили голодом, над багатьма з них знущались, та вже навіть нових доказів про знущання у російському полоні не треба. Стільки томів книг там вже зібралось на цю тему. Кожен перший, хто повертається з російського полону, розповідає про знущання там, і дивлячись на їх фото до та після полону, я активно в це вірю. Але в той час куколдський ООН навіть не збирається щось з цим робити. Вони просто заперечують факт порушення всіх конвенцій та правил ведення війни та поводження з комбатантами у полоні. Про ніякі міжнародні норми там навіть не йдеться, ні про норми харчування, ні норм поводження з полоненими, які кожен другий повертаються інвалідами ще й зі слідами побиття. Та й багатьох військовополонених ското-росіяни навіть вбивали на камеру, причому не тільки вогнепальною, а навіть холодною зброєю. І це я не кажу про теракт в Оленівці, де з реактивного вогнемету «Джміль» вбили десятки військовополонених прямо в колонії. А враховуючи ще удари по цивільному населенню, школах, лікарнях та просто житлових кварталах, у нормальному світі після цього з України мали зняти будь-які правила та рамки ведення війни, дозволити використання хімічної зброї, наприклад, ракет з зарином проти окупантів на своїй території, дозволити наносити удари по цивільній інфраструктурі на території Росії у відповідь. Та всі російські солдати мали втратити статус комбатантів та прирівнюватись до найманців, на яких не розповсюджується конвенція щодо військовополонених. Але ми живемо у цьому всратому таймлайні, де всі носяться з русопітеками та цілують їх у залупу. Але не тільки військовослужбовці Збройних сил України потрапляють до полону. Насправді росіян у полоні приблизно в два-три рази більше, ніж українських військових, та обмінний фонд у нас солідний. Але якщо ви бачили фотографії повернутих додому по росіян, то ви, мабуть, як і я, в ахуї з їх відіжраних сальних свинячих рил, наче вони повернулись не з полону, а з п'ятизіркового готелю у Турції, де було all-inclusive. При тому, що це російські скотосвині прийшли на нашу землю нас вбивати. Але чомусь саме вони з полону повертаються відіжрані та хальоні, а наші напівживі і одразу проходять важку госпіталізацію. І у мене, на звісно, це є прекрасна відповідь, яку завжди озвучує Роман Олдскул. Ну, ми ж не такі, як русня. Але я пропоную копнути глибше, та метою цього відео є порівняння того, як живуть наші військовополонені та як у нашому полоні сидять русосвині. Поїхали! Я взяв інфу з двох відео, а саме оцей від Новини Лайв, посилання залишу в описі, та від каналу Це ніхто не буде дивитись. Посилання на обидва з них я залишаю в описі під відео. Ми дивились ці відео з вами на стрімах, які, до речі, проходять у нас на каналі щоп'ятниці, і ми були в жаху та розпачі. Якого прутня військові країни, яка на нас напала та вбиває наших цивільних, у полоні себе почувають краще, ніж у себе на ското Росії. Тож давайте з вами переглянемо ці два відосики та дізнаємось, як скоторосіяни проходять полон.
Україна є підписантом міжнародного гуманітарного права і Женевських конвенцій.
А знаєте, хто ще підписав Женевську конвенцію? Правильно, Сосійська Федерація, але чомусь у них на зонах немає представників ООН, які б гатили їх в туза за порушення правил утримання військовополонених.
Жорстоке поводження з військовополоненими належить до воєнних злочинів. За дотриманням усіх норм гуманітарного права у таборі слідкують працівники Червоного Хреста.
Це той самий Куколський Червоний Хрест, який поклав прутня на полонених з Азовсталі, поклав на вбивство в Оленівці та на знущання над нашими полоненими на зонах Сосії.
Україна забезпечує в таборі базові права військовополонених згідно з третьою Женевською конвенцією, тому що ми європейська країна, яка виконує взяті на себе зобов'язання.
Ну, коротше кажучи, ми ж не такі, як русня.
Ну чего, все ж мы люди.
Таким чином, ми також показуємо міжнародній спільноті, що ми такі самі європейці, як вони, і з нами можна мати справу.
Ну, я, звісно, дуже радий, що ми такі самі європейці, як вони, тільки може ця міжнародна європейська спільнота тоді і візьме всі розходи по утриманню свинособак на себе.
Після оформлення у полонених душ і видача особистих речей. Це три пари взуття, черевики, туфлі та шльопанці. Є штани, куртка, шапка, кепка, кілька пар шкарпеток, білизна і речі першої необхідності.
Єбать, да подивіться на це взуття, ще й три пари, а не жирно буде свині, та й якість поважна, у нас не всі громадяни можуть собі таке дозволити.
Загалом, за даними Міністерства юстиції, на утримання одного російського військовополоненого йде десять тисяч гривень на місяць.
Ну, зараз мене взагалі розірве, як російського мобіка від еф пі ві дрону. Я тупо вирішив загуглити середню українську пенсію. п'ять тисяч двісті гривень, ну і як казав класик.
Да, ебать его в рот, блять.
І то це середня, тобто у нас навіть далеко не всі пенсіонери отримують ці п'ять тисяч двісті гривень. Середня пенсія зазвичай це дві-три тисячі.
Бачимо, що вони абсолютно нові, із бірочками, досить утеплені. Мило, перша необхідність – зубна паста двісті п'ятдесят мілілітрів, до речі, щітка, це у нас шампунь, шампунь, стакан. І навіть е, речі такої першої необхідності, як бачимо, білизну, можливо, навіть російські військовополонені і вперше бачать такі речі саме у новому вигляді.
Кайфово тіпи живуть, та навіть в Зе Се У тобі ніхто не видає шампунь та станки для гоління. А тут в тіпів і носочки, і трусики, щоб, не дай Боже, маленька свинка не ходила у брудному.
Бо перед спілкуванням із полоненими нам спершу показують умови їхнього проживання. У таборі є медичний корпус з кабінетами, оснащеними сучасною технікою. Це рентген-кабінет, У З Д, стоматологія. Військовополоненим роблять кардіограми, рентгени, ставлять гіпси і навіть лікують зуби.
Да у нас половина лікарень навіть у великих містах так не виглядають. Я вже мовчу за села та ес ем те. Це просто якесь знущання з гоїв вкраїнчиків.
А ще півроку тому тут з'явилися презервативи.
І це теж вимога міжнародного гуманітарного законодавства, підписантом якого є Україна. Засоби контрацепції є не лише у таборах для військовополонених, а й у решти місць позбавлення волі. Дана ініціатива фінансується коштом міжнародних організацій, зокрема також і ООН.
Ну а тут я не здивований, як ми знаємо, серед солдат руської армії дуже багато любителів повидобувати руду в шахтах один одного. Але хоча б тут гроші беруть не з податків країнчиків, а з міжнародних фондів. Але далі я взагалі просто порвався.
Ну, а ось такий стоматологічний кабінет, ми переконані, що більшість тих, хто тут утримується, точно бачать вперше, тому що абсолютно стерильні матеріали, можете, я вам можемо показати їх зблизька.
Та ви подивіться, які тут умови. У нас навіть до повномасштабки в половині В Ч казарми виглядали гірше. Далеко ходити не треба. Я був у Старичах в двадцять першому, і там половина корпусів виглядала так, наче там з сорокових років не робився ремонт.
Далі приміщення, де вони зберігають або ті продукти, які їм передають родичі,
Тобто вона серйозно хоче сказати, що свинородина має змогу легально відправити полоненому під свинку посилку з їжею та речами і її реально доставлять?
Что ты несешь-то вообще?
А це точно полон, а не курортний табір?
що вони купують у магазині уже безпосередньо на території табору.
Тобто виродки, які прийшли вбивати та геноцидити цивільне населення, отримують зарплатню за свою роботу з бюджетних коштів та ще й мають змогу купляти собі смаколики на території табору. Я взагалі вважаю, що вони занадто страждають у полоні. Як взагалі можна виживати у таких умовах? Я вважаю, що це треба терміново виправляти, бо ми ж не такі, як русня. Send five hundred billions to Israel right now. Так, стоп, це не мій текст. Данька, блять, звідки у мене травнева промова Трампа?
Зараз вже виправляю.
Я вважаю, що треба їм побудувати спа-комплекс з ескортницями, яких ми зберемо на терасі та у велюрі, і будемо їм платити з бюджетних коштів, бо ми ж не такі, як русня. І, до речі, поки я робив цей відос, якийсь бурят у полоні відповідав на запитання журналістів. І знаєте що? Їм організували, блять, Макдональдс. Макдональдс, Карл! Я вважаю це приниженням гідності російських військовополонених. Треба терміново побудувати їм пузату хату на території табору. І якщо спочатку у мене була розпач та гнів, то зараз це вже просто нервовий сміх від абсурдності цієї клоунської ситуації, в якій ми з вами живемо. Ви просто вдумайтесь, росіян, які приїхали нас вбивати, помістили в умови кращі, ніж у них були до того, як вони потрапили у полон. Це просто сюр, маразм, я не вірю, що це відбувається. Яка взагалі мотивація може бути у солдата, який воює за свою державу, коли його бабуся отримує три тисячі гривень пенсії, а свинособака, який приїхав цю саму бабусю вбивати, живе в умовах санаторію, кожного дня їсть борщ та м'ясо, має безкоштовну медицину та ще й може дозволити собі купити смаколики в магазині за зарплатню, яку він ще й отримує.
Я просто в захваті з цього деколонізованого Роголістану, в який перетворило нашу країну. Ви можете собі уявити, щоб у двадцять другому, коли росіяни робили геноцид у Бучі та Маріуполі, в якому люди голодали та їли домашніх тварин, нам показували б російських полонених з віджертими харями, які закидають собі за одну щоку борщ, а за іншу сосиску. Це вже просто крик душі. Я не розумію, в який момент ми настільки все проїбали. Хоча насправді розумію, але до цього ми повернемось пізніше і в іншому ролику.
Тим часом на годиннику дванадцята тридцять дня, і це початок обіду. Це другий прийом їжі, їх загалом тут три: повноцінний сніданок, обід та вечеря, які полонені готують самі собі. Шикування і дисциплінований підхід у столову. Сьогодні на обід український борщ, каша із підливою та шматком м'яса, вінігрет та свіжовипечений хліб.
Ну, по-перше, я вважаю, що свиня вірила не гідні того, щоб взагалі торкатись своїми зашквареними губами нашого священного борщу. По-друге, у нас не те, що пенсіонери, у нас не всі громадяни можуть собі дозволити їсти щодня м'ясо три рази на день. І це ж не тільки один відос, ось інший від фактів тижня.
Одяг полоненим видають, житлом забезпечують, щодня триразове харчування. В день нашого приїзду на обід борщ, каша, салат, котлета, порції зовсім не маленькі.
Тобто годують їх там, дай Боже. А ось фотка повного денного меню для свиней з іншого відео. Щоб не казали, що я там щось вигадав, а м'ясо у них насправді раз на день. Ось вам пруф. На сніданок макарони з тушняком, на обід тушняк з гороховою кашею та борщ, який теж з м'ясом, а на вечерю смажена риба та каша. І строковики, які служили у З С У до харчової реформи двадцятого року, напевно, зараз в ахуї, бо хто служив до двадцятого, той пам'ятає, яким лайном годували бійців у більшості частин, окрім навчальних центрів, де їжа була дійсно потужна. А ще подивіться на асортимент магазину на території табору.
Якщо чогось не вистачає, можна купити в місцевому універсамі. Асортимент від ковбаси і печива до прального порошку і шкарпеток.
Да в Старичах у Чіпку менший асортимент був. Ви вдумайтесь, наскільки кайфові умови у них створені. Ти просто собі існуєш, безкоштовно харчуєшся, безкоштовно лікуєшся, родичі присилають їжу та приколи, а якщо хочеться ще смаколиків, то купуєш собі шоколадки та ковбаски у магазині. Це literally краще, ніж життя на сімдесяти відсотках території Росії. І використовуючи логіку здравої людини, ці росіяни мають молитись та кланятись у ноги вкраїнчикам за те, що замість звичайної зони або спецтабору, де вони б жили так, як насправді заслуговують, вони замість цього живуть у пансіонаті. Але я пропоную вам послухати їх думку щодо полону та до того, як до них ставляться. Для цього я використав відео з каналу «Це ніхто не буде дивитись», посилання на яке я залишу в описі, можете подивитись повністю, воно дійсно того варте.
Що, на вашу думку, значить бути людиною?
Не могу вам ответить на этот вопрос.
Кто людьми-то, бля? Я уже не человек, бля, я зверь, нахуй.
І якщо ви думали, що «Зелене слоненя» – це якийсь ультра-артхаус в абстракції, а діалоги персонажів там – це шизофренія та маразм, то ви помиляєтесь. Це найреалістичніший фільм про російську армію, і відповіді військовополонених не сильно відрізняються від діалогів Пахома та Братішки. Дякую, що вони з солодким хлібом на голові не ходять на цьому інтерв'ю.
Я? Русский солдат.
Ты долбоеб.
Я думаю, достатньо дивитись на цих відгодованих свиней, які дуже добре себе почувають. А давайте порівняємо ці репортажі з такими самими тільки з російської колонії, де тримають у полоні наших солдат.
Русский солдат.
Найбільше
От, от там має стояти просто чел, вертухай, отак от він каже: "Я русский солдат". Прилітає в піздак. Сразу же, миттєво, просто так от, так от чел стоїть, так от, сука, з, з, з дубінкою, так от, хто хто? Я русский солдат.
Опишіть Путіна.
Хороший президент. Достойный.
Кто это сказал? Кто это пизданул? Кто этот маленький вонючий коммунистический пи***ас хуесос, который только что подписал себе смертный приговор?
Опишіть кількома словами Путіна.
Ну, умный, сильный человек.
Ну, знаєте, проблема, що з ними працюють психологи, літературознавці. Я б хотів, щоб з ними працювали е, наші тіпи, які повернулись з полону. Я б їх ставив е, віртухаями в оцей полонений табір. Щоб отак от просто. Хуйло. Такий, хто ти? Я русский солдат. По голове, сука.
Ну, я уже в, в целом, побыв здесь, у меня мнение сильно поменялось по отношению к украинцам.
Наприклад?
Я думал, они достаточно э, дружелюбнее. Я так думал.
Да что ты пиздишь, ты, блядь?
Они более наглее, э, более скандальнее.
Покажи медведя.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь.
Как вы, не, опять же, не соблюдаете Женевскую конвенцию, а нам сказали, что ее должны соблюдать сотрудники ваши. А по Женевской конвенции со мной...
Ты чё, сука, втыкаешь, блядь?
Со мной а, обязаны разговаривать на понятном мне языке, понимаете? Вот в чем дело.
А от якраз наших військовослужбовців ското росіяни чомусь тримають в колонії суворого режиму, і це тільки те, що вони показують на камеру. І навіть це не йде ні в яке порівняння з тим, як утримують свиней у нашому полоні. Щось ці камери дуже далекі від того санаторію, в якому живуть свині у нас, бо це не табір, а колонія. Навіть якість їжі дуже відрізняється, звісно, у гірший бік. І це єдине відео з місць утримання наших військовополонених, яке ви знайдете у відкритому доступі. У той час, як у нас Кожен журналіст та навіть Гордон може приїхати та зробити репортаж у табір до цих свиней. І в Росії, звісно ж, ніхто не буде показувати ці табори, бо чомусь Росію ніхто не зобов'язує дотримуватись Женевської конвенції, на відміну від України. Хоча це Радянський Союз її підписував, а Рашка на кожному коті кричить, що вона країно-правоприємник. Тобто для розуміння умов полону ми можемо подивитись лише відео повернення наших військовослужбовців, де на кожному з них вони виглядають втомлено та виснажено. Мене реально це відверто заїбало, що поки наші військовополонених катують у полоні, і таких історій тисячі, я навіть не буду їх сюди вставляти, просто загугліть катування у полоні на ютубі. В цей час росіяни у нашому полоні чилять та почувають себе наче на курорті за гроші з наших податків. Ви тільки вдумайтесь в цю хуйню. Ми щоденно витрачаємо сотні мільйонів гривень на те, щоб російський полонений хряк жив у теплі, їв м'ясо, та щоб проти нього, не дай Боже, не порушували Женевську конвенцію, а то він образиться, а ООН буде ругатись на Україну. Я не знаю, як інакше можна реагувати на це, коли кожні три дні у нас стаються такі трагедії, як у Кривому Розі, Харкові та Сумах, а наша влада переймається за цих свиней, бо ООН буде сваритись. Чому ми постійно у ролі терпіл, у той час як росіяни б'ють по енергоструктурі, цивільним об'єктам, будинкам, дитячим майданчикам, вбивають та катують наших військовополонених та використовують заборонені види зброї, навіть хімічну? Чому ми в таких умовах зобов'язані дотримуватись умов ведення війни та маємо завжди бути у позиції терпіли? Сподіваюсь, ви розділяєте мою думку щодо цього питання, та вам теж набридло, що наша влада цілує росіян у залупу у той час, як сотні звичайних Микол випадково вмирають від епілепсії десь на підвалі Т Ц К. І, звісно, ніхто за це покараний не буде. І я сподіваюсь, що не мене одного це вже захарило, але, на жаль, ми ніяк не можемо вплинути на умови утримання у нас російських свиней, але можемо вплинути на те, щоб більшість з них до цього полону не дожили. тридцять четверта окрема бригада берегової охорони успішно баранить болотних скотохряків на Херсонському напрямку, але вони втратили пікап, який потрібен їм для забаранення окупантів. Сума збору сто вісімдесят тисяч, залишилось менше ста. Дуже прошу кожного з вас закинути соточку на забій скажених свиней. Посилання в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!